Треба її піти.
Треба вибити?
І тоді
І тато має, і, і манюник має.
Дениску, що ти будеш давати йому їсти?
та мама.
Там є мама?
Угу.
Мам, мама.
Ти будеш їсти супчик, ти вже випив три йогурти, вже досить, добре?
Не душить.
Досить вже. Вже досить.
Ну, хай їй душить.
Так, мама каже, що вже досить.
Не душить.
Вже досить на сьогодні. Поїж трошки супчику з татом. Хочеш, тато зварить тобі манку? Хочеш манку?
Не хочеш.
Не хочеш. А яйця хочеш варене?
Хочеш.
Скажи татові, щоб зварив тобі яєчко варене, добре? Звари йому яйця. Попробуй, чи буде їсти.
Йдемо зваримо?
Звари, звари два або три, я теж прийду буду їсти, бо нема так що їсти.
Ну давай, все, вибивай малюку.
Мне ще не б- мне ще не б- мне ще не побоякав.
Добре.
А ще не побоякав.
Денні, мабуся вже має йти їсти, добре?
Також.
Також, зайчику, також. А що ти бігав на майданчику довго з татом?
Біла.
Бігав, ловив пташок.
Ні, не дуже довго.
Душу.
Не дивився жалюзі. Ні?
Та як, як ми грали куку там?
Так. І поякою бабу.
З бабою ми не балакали.
Балакав з папом?
Ні, з бабою ми не балакали.
А з ким балакав?
Таню.
З Таню балакали.
З Таню? А, і що казала Таня?
Читай баба я їбку.
Чомала тебе? Так. м.
Їбку.
Добре, мамуся має вже йти їсти, Іванчику, добре?
Давай, ходи, Дениску, ходи, баба буде їсти.
Чомаю тебе.